Доброго часу, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Третій тиждень місяця я присвячую в'язанню трьох процесів. Найбільше часу я приділяю саме цим трьом процесам. І в своєму зошиті я вже зробила записи, що я з собою беру. Цього місяця я з собою в тиждень трьох процесів беру три плечових вироби. В цьому відео я не буду розповідати, для яких вони спільників йдуть. Це вже будуть в інших відео. А в цьому відео я хочу просто вам показати, що я беру з собою. Що я беру найперше? Найперше мені треба дов'язати ось такий жилет. Він в'яжеться з невідомої мені пряжі у різних складань. Я не знаю ані складу пряжі, ані метражу, тому я експериментальним способом добирала кількість ниточок, аби товщина полотна була однакова. Чорної ниточки склад цих, там в мене йде сім бобінок, оливкова шість кольорів і ось така темненька пряжа також шість ниточок. Повторюсь, чорна сім ниточок, оливкова шість ниточок і ось така темненька також шість ниточок. В мене вже відв'язана резинка. Я вже відокремила перед і спинку, ось, відв'язала закруглення пройми по спинці, і тепер мені треба дов'язати спинку, а потім перейти наперед. Я поставила зелений маркер, аби вам показати, скільки мені вдалося пров'язати протягом тижня. Жовтий маркер – це для роботи. Так, це спинка. І ось так виглядає в мене вперед. Як бачите, тут на проймі ще стоять маркерочки, щоб подивитися, де мені треба скорочувати закруглення пройми. Наступний виріб, який я беру з собою в цей тиждень, це чоловічий гольф. Він в'яжеться з такого, зі сто відсотків мериносу, тисяча чотириста метрів на сто грамів, пряжне молоко кольор називається. Дуже гарний меринос, такий приємний, купувала в магазині Соната. В'яжу я у п'ять складень. Резинку відв'язала спицями два з половиною, а тіло почала в'язати на спицях три з половиною. І буду я в'язати на цьому тижні від зеленого маркеру.
І останній третій процес – це для мене джемпер Полин. Він в'яжеться зі стовідсоткової бавовни. Так, пряжа називається Полин. Ця пряжа від Брунелло Кучинелі. Метражу не можу вам сказати, в'яжу я на спицях чотири. У мене вже відв'язано тіло цього джемперу, і тепер треба відв'язати рукави. Так, маркер я поставлю поки що на одному рукаві. От. От я ставлю маркер червоний, де я почну працювати над цим джемпером протягом тижня. Але в роботу я його візьму, мабуть, вже наприкінці тижня. Не впевнена, що до нього на цьому тижні в мене дійде час, хоч би петлі набрати. Так, все, любі мої, я вам показала. А тепер вам трішечки почекати, а я протягом тижня пішла в'язати. Вітаю, друзі! Такий казковий день. На вулиці падає сніжок, дме вітер, завірюха на вулиці, морозець. Під вікнами свою пісню співають генератори. Вдома поки що денне світло, але завдяки павербанку та кільцевій лампі я можу трішечки присвітити свій стіл для зйомок і розповісти, як же минув мій в'язальний тиждень. І зараз я вам розповім, як же ж підросли мої три процеси, які я обрала на цей тиждень. Так, ви вже бачили, що це жилет, гольф і пуловер. Жилет я продовжила вив'язувати ось від зеленого маркеру. Я дов'язала спинку, відв'язала перед, ось закругленнями по проймі. І на цьому все. Як бачите, пряжа темненька. Після роботи тільки в середу у нас було <laughs> світло, як я прийшла з роботи. Тому поки що не почала я обробку горловини робити при штучному освітленні. Вже дочекаюся, коли можна буде поєднати денне та штучне освітлення, і тоді вже обв'яжу чорним кольором горловиночку. Був би світліший колір, можливо б і спробувала. А так ні, не стала ризикувати. Так. І ось так вже виглядає мій жилет. Тобто мені залишилося тільки обв'язати пройми та горловиночку.
Чоловічий гольф буду тримати руками, бо все скручується. І так, чоловічий гольф від зеленого маркеру також ось в мене, мабуть, сантиметрів на десять підріс. Швидко його не погониш, тому що лицьові петлі я в'яжу кожен ряд різним способом. Перший ряд західний спосіб, другий ряд східний спосіб, бо полотно, ще по резинці було видно, трішечки косило. І якби я в'язала звичайно простенько способом, а не щось там придумуючи, то відв'язала б, звичайно, більше, але і так добре. Так, як бачите, гольф в мене підріс. І мій джемпер полин зовсім зовсім ось трішечки від червоного маркеру підріс. Це я почала вив'язувати рукав. Як то кажуть, не дуже полюбляю в'язати рукави, як і багато з дівчат, тому відкладаю на останнє, на пізніше. Ну що, нічого, в мене ще попереду цілий день. І сподіваюся, що я ще щось продвину, аби воно підросло. Над кожним процесом я працювала, кожен процес підріс, але це ще не все. Приблизно рік тому я почала в'язати собі світшот. Гарні кольори, зараз через телефон я дивлюся, але він вам висвітлюється, він більш, більш насичений такий синій колір. Але якось я тормознулася, декілька разів намагалася в'язати, ну, а як бачите, і віз, а віз і нині там, не підросло. Тобто в мене вже відв'язан повністю реглан, відокремлені петлі на рукави і трішечки почала вив'язувати тіло. Все, на цьому все. Чому я його показую? Тому що дівчата з харківських петель організували бінго нареченої. Хто в нас наречена? Дівчинка. Скільки років дівчинка, як тільки навчилася говорити? Оце і є дівчинка, яка вже мріє вийти заміж і вважає себе нареченою. В цьому проєкті можуть приймати участь будь-яка майстриня, незалежно від сімейного стану. Чи є чоловік, чи нема чоловік, але ми всі наречені. А для нареченої що? На весілля треба готувати щось новеньке, щось стареньке. Кажуть, щось там блакитне, щось там ще. Це бінго наречених буде мати чотири етапи. Перший етап у нас йде з двадцятого січня до кінця березня. І цей перший етап присвячений чомусь старенькому.
Стареньке, що це? Це може бути старий недов'яз, старі плани, давно прикуплена пряжа, давно запланований виріб, щось таке. Кожен обирає сам. А найголовніша умова бінго наречених – це в'язання плечових виробів. У нас буде чотири етапи, це означає, що чотири плечові вироби мають у нас бути наприкінці року. Приймати участь можна будь-скільки, у будь-якому етапі, чи тільки в першому, чи тільки в другому, чи тільки в четвертому, чи усіх чотирьох, тільки за вашим бажанням. В'яжемо тільки за бажанням і тільки з насолодою. Що в'яжу я? Як я вже почала розповідати, я в'яжу свій світшот на спицях три з половиною з невідомої мені пряжі. Коли я починала в'язати цей світшот, я вам показувала моточки. Ось такий світленький, ось такий яскравенький, ось такий блискучий і ось такий запасний варіант, якщо пряжі не вистачить. Ось з міксу цих чотирьох кольорів я хочу від... завершити, <laughs> відв'язувати для себе світшот. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Я встигну зі своїми темпами в'язання плечових виробів і отримаю насолоду від готової роботи. Дівчата пропонують готову роботу вже показувати в березні на бранчі, але я не приїжджаю у Харків, щоб похизуватися, тому я покажу вам у відео готову роботу і, можливо, покажу на собі, як вона виглядає. Неважливо, скільки вам років, неважливо, де ви і що з вами, але я хочу побажати кожному з вас відчути от ті хвилиночки, коли ви зрозуміли, що ви наречена, коли вам зробили пропозицію, ви погодились, коли ви готувалися до весілля. Хай в вашому житті буде найбільше радості, найбільше щасливих моментів. І, як зазвичай, багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень, вдосталь світла та тепла в ваших оселях та ваших душах. До побачення, друзі! До наступних відео!